Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, так і хочеться сказати діячам від Зеленського. Ви дістали вже думати про вибори. Ви вже цими виборами дістали. Що я маю на увазі? Вони рідко говорять про те, що там, типа, от вибори, ну, крім натяків, що треба ж референдум проводити і референдум совміщати з виборами президента. Хоча це прямо заборонено, але тим не менше, ну, кажуть, у нас же ж мало часу, давайте два в одному, такий твікс. От, там якісь засідають групи, але між тим, ну, мало говорять і навпаки, там якісь позитивні блогери там кажуть, ви що, не можна говорити, хто там піднімає розмови про вибори, війна в країні. Розмови про вибори я піднімаю тому, що я якби шарю на цьому, на політтехнологіях, і всі дії влади направлені виключно на підняття власного рейтингу. Що б вони не робили, якщо ви думаєте, так, Зеленський сказав оце, який це має стосунок до виборів? Зеленський сказав оце, той сказав оце, вони зробили оце. І все має стосунок до виборів. От, від популістичних, популістських їхніх оцих Вовина тисяча, 3000 кілометрів і так далі, які нас вже привели до того, що МВФ вимагає, ну, наприклад, там пільги прибрати по електроенергії, або ввести там нове законодавство по ФОПам, яке битиме по 2 мільйонам людей. 2 мільйона людей – це не кіт десь за шторою сходив, понімаєте? От, і це торкнеться багатьох нас. Чому? Тому що вони загралися в популізм. Але не тільки популізм. От вчорашня заява там, типа, ну, іноді вони ж вибішують, а іноді смішають. От вчора вони мене посмішили. Там, типа, Володимир Олександрович, країні важко, і він плюнув на Давос, залишився тут, гайки крутитиме, буде там сам лічно налаштовувати тепло киянам, голосуйте за нього всю дорогу. Ну, ми ж розуміємо, що там не зрослось підписувати угоду з Трампом, там зараз скандальчик, там Трамп прилетить і буде там скандальчик. Навіщо там <laughs> світиться там скандалі, ще під гарячу руку попадеш, як не Трампу, так і європейцям, там, типа, лучше пересидіть. От, но сказати, що ні, це не того, що мене там не ждуть. Ну, це, як знаєте, там вас не позвали на п'янку, сказати, та больно і хотілося, ми вообще за ЗОЖ, за здоровий спосіб життя. Да? От і Володимир Олександрович робить так. А це насправді, щоб показатися там виборцю, що він крутий. Без нього, звісно, жодна п'янка не обійдеться, ну він вирішив, він вибирає пріоритети, і цей пріоритет люди, а не там якась там галіма угода, яка ні про що. От.
Але що ще треба сказати? От останніми днями він проводить там зустрічі. Не тільки, ну, він навіть із Залужним зустрівся, він зустрівся там з Кулеба, який був, той, який Дмитро Кулеба, який був міністром закордонних справ, з Притулою, з Стерненком, там, з усіма зустрічається. І ця тенденція буде продовжена. І всі якби кажуть, що там, типа, після того, ми ж розуміємо, що зараз вони відмежовуються від Єрмака, і тому позитивні блогери кажуть, що він вийшов з теплої ванни. Він тепер, то йому затуляв світ Єрмак. Єрмак плохой, Міндіч плохой. Ну, новий Зеленський, це ж не вам не чита старий Зеленський. Прозревший Зеленський, він же ж душечка, він же ж до Міндіча жодного відношення не має. Там ніхто, новий скандал тепер з Ванею Бакановим. Та ви що, даже думать не думайте про це. Це не то, що ви подумали. От, і ці зустрічі потрібні в тому числі, щоб показати єдність, незламність, що от ми всі разом. А де ж ти був, блін, чого ж ти не показував єдність і незламність, коли ви рушили три опозиційних канала, Прямий, П'ятий, Еспресо, от, викинули їх з ефірів і досі не включили. А де ж ця єдність? Володимир Олександрович, покажіть єдність, покажіть, що там не єдиним марафоном там, типа, все. От, де ж наша єдність, коли ви бойових генералів сажали, і мало то таких, як полковник Червінський, які подвиги насотворювали, а там, типа, із-за того, що вони вас не люблять, звинувачують в Вагнергейтах, а давайте їх пересажаємо всіх, ай-яй-яй, як нехорошо. А санкції проти Петра Порошенка, який, на відміну від Зеленського, свої зароблені кошти вкладає в ЗСУ. І йде це на мільярди, а Зеленський копієчки недавно ЗСУ не задонатив. Це при тому, що у мене от куча бабушок-пенсіонерок, які получають по 6 тисяч, по 4 навіть тисячі, і 400 гривень донатить, десятину. Ну, і я десь десятину доначу, да, але я хоча б, я розумію, що моя десятина і бабушкина десятина – це різні речі. А Володимир Олександрович соромиться, але між тим. От, тобто, навіть от, намагання показати єдність в країні, що ми ж всі ж разом в єдиному пориві, це насправді це маніпуляція, то що це, ну, нічого такого і поруч немає. От, потім оце ж намагання показати нову команду, да? Ну, ми про це вже говорили. От Буданов – це основа, про це зараз поговоримо в свіжі опитування ж. От, але що ми бачимо насправді? Насправді ми бачимо, як намагаються гнобити органи місцевого самоврядування. І це тільки он по Херсонській області, кажуть, 17 голів ОТГ написали заяви, тому що прокуратура, поліція мучають, ДБР. Тобто не ті, не НАБУ і САП, які борються з корупцією насправді, а ті, які імітують боротьбу, а насправді наїжджають. От, і У нас страшне і сумне протистояння йде, там виставляють знову ж. У нас, щоб зробити когось поганим, треба сказати, що це от відмінники, а це двоєчники, фу-фу-фу, там смійтесь з них, давайте затюкаємо. І на цю роль вибирають Кличка, тому що Кличко популярний в столиці, я думаю, що його би і зараз більшість киян вибрали, хоча багато хто і не задоволений, ну, це їхній якби вибір, їхнє право. Але точно не проголосують за Тимура Ткаченка, який голова Київської військової адміністрації. Чому? Тому що там тільки розбрат і шатання, тому що у нас не прописані ніякі повноваження у військових адміністрацій, які в мерів міст. І вони цими повноваженнями маніпулюють. Але насправді ми знаємо, що це цьому Тимуру Ткаченко і його команді, Тимуру і його команді передала Київська міська рада там 8 мільярдів на боротьбу з дронами. І значить, це їхня відповідальність. Чому прилетіло на ТЕЦ-5, на ТЕЦ-6? От, і це зона відповідальності центральних органів влади захищати, робити там оці шапки, укриття. От, а навпаки, Кличко оцю когенерацію ввозить. От, і якби не вона, то ситуація була б ще гірша. Ну, возить і Харків, да, люби Боже правду, але зараз виставляють: Терехов молодець, Кличко плохой. Щоб ми знали, щоб можна було потім Кличка і зняти. І взагалі зеленим на вибори нужні мальчики для биття. Тут так от сталося, що Юлю можна тепер бити. Вони будуть Порошенка, ну, там прицепом, да, згадувати, там Кличка. Ну, понятно, вони ще будуть, основні удари готуються і ждем ці удари проти генерала Залужного. <coughs> От, і, <coughs> власне, маємо, що маємо. Але наїхали навіть на Філатова, і я просто його блог побачив там, оцю, Борис Філатов вчора пише, що сьогодні вранці чергові правоохоронці в лапках вперлися в мерію з обшуком, нібито на міському сміттєзвалищі щось не так захоронено. Ну, понятно, ми ж докопаємося до чого угодно, аби тільки зробити переполох, не дати людям працювати. І от що він пише. Зараз серед дзвінків від комунальників, газовиків та тепловиків ще потрібно заслуховувати юристів та екологів. І він пише: шановні правоохоронці, у мене є тільки одне питання. Можна було прийти з обшуком не сьогодні зранку, а хоча б завтра. А далі. А ще у мене є питання до керівництва держави, ну, тобто до Зеленського. Будь-яких ланок, він пише. Закінчуйте звіздьож про єдність нації, незламність та переформатування влади. Доки ви не вгамуєте своїх скаженілих псів, які вже 100% поводять себе як п'ята колона. Або вже призначайте скрізь ваших прокурорів, ментів та інших холуїв, та хай вони керують та несуть повну відповідальність.
Молодець, аплодую Філатову, там, типа, блін, нефіг кричать про єдність, незламність, там іще що, якщо ви поводите, якщо ви душите самоврядування. От, ну і, власне, на цьому тлі свіжі соцопитування. А, да, тут ще що треба сказати, от ще останнє, що вони кажуть, ППО не такі. ППО не такі, от там, ну, раз прилітає, не такі ППО, і тут будуть прийняті міри. Володимир Олександрович не зря ж не полетів в Давос. Він шукає, хто тут винуватий. Ну, не він же ж, ви ж не думаєте, що це Зеленський винуватий, що от я там 36 годин був без світла вчора, позавчора. Ні, я ж не думаю, що це Володимир Олександрович, це Кличко, там, ну, і Терехов, там всі винуваті, голови місцевого самоврядування винуваті, там Філатов винуватий, ППО воювати, ЗСУ, всі винуваті, і тільки Володимир Олександрович святий, він же ж тут нічим не керує, він же ж лох, лошара, він же ж навіть на Міндіча, Єрмака управу не мог знайти. Но тепер у нього нова команда, тепер начувайтесь всі, тепер буде щастя, скоро буде щастя і перемога. От, і сказати, Володимир Олександрович, нам скоро не треба хвалитися, що ви тут перемогли зиму, да, там, <laughs> нам сонця не треба, нам партія світить, да, там, типа, блин, прошла зима, настало лето, спасибо партии за это. Мы должны кричать. Пришла весна, настало лето, спасибо партии Зеленському за это. Нет, Володимир Олександрович, я знаю, що весна прийде, буде довший день, будуть менше виключати світло, і це буде точно не це всупереч, блін, всьому, що робить Зеленський, весна таки прийде. День таки стане довший, світло виключатимуть менше. І це дякуючи тим хлопцям, які оце в люті морози це все роблять. І всупереч всім діям Зеленського, Зеленський загнав нас в цю ситуацію. І мене ніхто не переубідить. От, свіжі опитування. Свіжі опитування – це, звісно, боль і пісня. Чому? Тому що знову КМІС, знову трошки, ну, при всій повазі до КМІСа, я сам колись на них працював, наче толкова контора, але маніпулюють. В чому маніпуляція? От вони показують знову ж, що трійка лідерів довіри не змінилася. Да? На, якби, вверху рейтинга Залужний, Буданов і Зеленський. От, і що вони показують, що Буданов додав трошечки, додав. Я не знаю, навіщо вони міряють Буданова. К чому це? Чому? Тому що Буданов вже заявився, що він в команді Зеленського. Ну окей, довіру ви можете міряти. Того Буданова і взяли, щоб його рівень довіри підстелив соломку падаючому рівню довіри Зеленського. Да? От, хоча вже як кандидата в президенти я би його не міряв, або, ну, принаймні, міряють в соціології, міряють там, типа, лист 1 з Будановим, лист 2 без Буданова, а лист 3 і Буданов і Зеленський. Тому що, скажімо так, Буданов зараз в команді Зеленського, але це не факт, що Буданов буде каштани з вогню для Зеленського тягати. Якщо він буде бачити, що у нього там рейтинг є, що все нормально, то він може навіть сказати до побачення Зеленському і піти в свою власну уже гастроль, грати не в команді, а саме соло співати. Да? От, але тим не менше, тобто треба тепер міряти окремо, да? Тому що, скажімо, соціологія, де Залужний, Зеленський, Буданов, відрізняється від соціології, де тільки Залужний і Зеленський, розумієте? Тобто голоси ж Буданова комусь же ж перелітають, і вони зараз перелітають Залужному. І того, саме того Зеленський, я не знаю, як вмовив Буданова, але взяв свою команду, що тепер, типа, всі голоси, умовно, які там хочуть віддати люди Буданову, що вони перетечуть тепер до Зеленського. Це не так, але дурень думкою багатіє. Тепер про саму маніпуляцію. В чому маніпуляція? Маніпуляція в першу чергу в тому, що як нам подають? Нам подають от просто рейтинг довіри-недовіри. Да, і ми бачимо, що да, дійсно у нас Зеленському довіряють 62, не довіряють 34. Баланс довіри-недовіри становить 28%. Да? От, ну, тут бачимо Терехова класно, баланс плюс 21, у Міші Федорова баланс плюс 12, це найбільше, тобто у всіх там ніже плінтуса услуг. Да? От, а так, у Притули баланс плюс 5, от, але найбільший все-таки баланс довіри-недовіри у військових. У Залужного 72% довіряють, 21% не довіряють, баланс 51%, і у Буданова 70 довіряють, 19 не довіряють, і теж баланс становить 51. От ще цікаво по Білецькому, якому довіряють 45, не довіряють 13, а баланс плюс 32. Але при цьому 32% не знають, хто такий Білецький. Ну, правильно, не кожного ж командира корпуса люди мають знати. От, до речі, Терехова, Федорова теж, Юлю Свириденко теж дуже багато людей не знають, просто тупо не знають.
От, ну, наприклад, Свириденко не знає 21%. 21% щасливих людей не знають, хто в країні прем'єр-міністр. Завідую. Ну, не вважаю таких людей, їм же ж не можна йти і голосувати. От, але між тим, по Білецькому, да, якщо там 32% не знають, а якщо узнають, якщо все-таки Білецький десь засвітиться, то він теж може вискочити в оцю тройку лідерів. Нефиг делать. Тому що баланс довіри-недовіри у нього хороший, але, скажімо так, мало людей ще його знає. От, а тепер в чому маніпуляція? В чому маніпуляція? Так, дивимося. Баланс Зеленського 62%. Він якби пригаючий, він тут по місяцям, там довіряю, не довіряю. Зараз він в січні 26-го навіть трошки збільшився після грудня 25-го. Чого? То, що скандал з Міндічем забувається, а те, що підтягнули Буданова, то есть те, на що вони зважали. Те, що він формує нову команду, якби б його рейтинги зараз не падають, а навіть, ну, тримаються на рівні. Ну, саме президентський рейтинг ми не знаємо, але, ну, він достатньо високий. Я тут до чого? Що ми не повинні путати рейтинг, дослідження по рейтингам довіри з електоральними президентськими чи парламентськими рейтингами. Чому? Тому що, от, наприклад, може же ж бути людина, яка довіряє там і Залужному, і Зеленському, і Буданову, там, і ну, Юлії Володимирівні. Може бути. Вона довіряє і цим, і цим, і Притулі ще заодно довіряє. Да. А чого не довіряють Притула, там, Стерненку там довіряють, да, допустим. От, але ж голосувати треба ж за когось одного. І вже в наступному питанні, а за кого б ви голосували, якби вибори були відбулись на найближчої неділі? То хтось би сказав, Залужний. І то есть рейтинг оцей довіри, недовіри нічого не значить. Мало того, ще раз, тепер же я скажу, в чому маніпуляція. Тому що дають рейтинг довіряю, не довіряю, важко сказати. Ось єдині три характеристики, які нам презентують. Да? Довіряю Зеленському 62, не довіряю 34, важко сказати 4. Все. Причому важко сказати не запитувалось, це відмічалось, якщо люди самі казали, та хизе, не знаю даже. От, то тоді відмічали. Але, а насправді не так. А насправді в опитуванні, от зачитування відбувалося, от передо мною таблиця, зовсім не довіряю, скоріше не довіряю, скоріше довіряю, повністю довіряю, важко сказати, і відмова від відповіді. І не знаю такого. Тобто аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім позицій. От що в цьому. І відповідно, Вони не вказують, вони показують рейтинг довіри, але повністю довіряю Зеленському. Це тільки 23%. Ось повністю довіряю, тобто в усьому. А так я, може, довіряю йому бабушку через дорогу перевести або котів нагодувати. Це довіряю, да. Ну, я б і котів не довірив би Зеленському погодувати, не довірив би. Але між тим, тобто це фігня, це тут цим можна маніпулювати. І коли вам кажуть, 62% довіряють Зеленському, ви за голову схвачуєте. Да, тому що довіряють вести переговори. А хто? Він же ж все-таки президент. І тому йому повністю довіряють 23%, не путать 62. Тобто, а майже 40% йому скоріше довіряють, скоріше, скоріше, частково, в деяких питаннях. Розуміємо? І от зараз нам підсунули оцю штуку, зелені зараз рознесуть, дивіться, рівень довіри до Зеленського, після Міндічгейту, після того Єрмака, після того, що от ми почули у Берези, після цього всього йому 62% довіряють. Ні, скажу я вам, це маніпуляція. Тобто повністю довіряють 23. І останній президентський рейтинг, який я, правда, ще грудневий, ще до Буданова, ще до Баканова, оце те, що ми бачили, десь він такий був. Тобто готові в першому турі проголосувати десь так, десь скільки ж за Зеленського. Це його залізобетонний, ну ніяк не 62%. Тобто, хто опоненти Зеленського, не спішіть брати квитки, як у мене. Ну, якщо його виберуть, я точно беру дітей і уматую, то що в цієї країни шансу нема. Я уматувати не буду в будь-якому випадку, я за цю країну буду боротися до смерті. Але я розумію тих людей, які кажуть, так ми ж дітей ростимо. Тут у них не буде шанс. Тут шанси будуть тільки в Шміндічів, Міндічів і в других, у їхньої тільки касти, в групки крадіїв, які живуть з того, що ну, дурять людей, от, маніпулюють ними і з цього живуть, а потім обкрадають цих же ж нещасних, наївних людей. От, але це не наш метод, ми будемо боротися. Я впевнений, що ми переможемо. Мало того, я колись напророчив, що і Янукович не досидить до кінця терміну, і напророчив, що Зеленський стане президентом, але це не напророчив, це я не вангував, я на кофейній гущі не гадаю. Я просто знав, що так от вони можуть бути. Але тепер я з впевненістю кажу, Зеленський вже більше не буде президентом. Мало того, я думаю, що будуть доганяти, і ми багатьох, якщо Шміндічі в Ізраїлі не достанемо, то багатьох тут зловимо і посадимо. От, це, звичайно, буду робити не я. А я сподіваюся, коли прийдуть нормальні прокурори НАБУ, САП, от, і все буде добре. Але колись в майбутньому, після того, як заморозиться конфлікт. Поки що слідкуємо за цим всім. Так, і тепер Що ми мусимо сказати після всього цього? Що, по-перше, не довіряємо маніпулятивним всяким технологіям. Якщо Володимир Олександрович каже, що там, типа, я не поїхав, то що я родину люблю, ні, насправді він тільки себе любить, і виходимо з того, тобто завжди виходить з того, в науці це кажуть, пресупозиція, або, скажімо, там, ну, парадигмальні камні, о Господи, як же це по-простому сказати, там, ну, від основи, да, основа. І основа, якщо ви знаєте, що основна мета Зеленського не перемога у війні, а забезпечення власної влади, і вже навіть не для того, щоб там грабити далі, вони награбовані вже, вони доларові мільярдери, але для того, щоб зберегти вже награбоване і щоб не сісти. Тобто він Ленки, мабуть, каже: Лена, я йду в президенти не того, що я дуже хочу, а щоб потім не посадили. І от якщо ми знаємо його справжню мету, взагалі його життя, яка, Володимир Олександрович, так розбудить його, яка твоя мета? А, остатися у власті, щоб не посадили, щоб не заганяли, не загнобили. Ясно, ясно. І тоді, якщо ви знаєте його справжню мету, ви все, що він сказане, пропускаєте через це, і вам стає легше. Добре. Розуміємо політику зелених. Насправді не складно, якщо розуміти їхню глибинну ціль. Друзі, я вас дуже прошу, підписуйтесь на цей YouTube канал, мені до 50 тисяч осталось чуть-чуть. Будь ласка, допомагайте цьому YouTube каналу, там під описом є номери карток. Це необхідно, особливо зараз там це необхідно. І ще, будь ласка, хто підписаний, вподобайки, будь ласка, коментуємо, щоб це відео піднімалось. І знаємо, що незважаючи на всі зусилля зеленої влади, залишиться при владі Україні, Збройні сили тримають фронт і їм нічого не світить. Все буде Україна. Русняві не пройдуть, на пасаран.